Чому найбільше дискусій саме з приводу першого пункту плану перемоги? Тому що після його реалізації всі решта пунктів стають автоматичними до виконання. Україна в НАТО – це Україна зі зброєю, це Україна, яка може залучати інвестиції, це Україна, яка може стримувати російський напад, російську агресію. І саме через це він йшов першим у переліку пунктів плану перемоги, тому що від нього залежить все решта. І через це він найбільш обговорюваний. Через те і ми бачимо так багато дискусій, чи готова Україна, чи здатен Захід не погодитися на такі умови. Як на мене, нинішня ситуація, там, за даними західних ЗМІ, із 7 країнами, які проти, це, скажімо, питання політичної дискусії, це питання динамічне, тому що забери з того списку Сполучені Штати, я не впевнений, що залишиться якийсь серйозний перелік країн, які будуть продовжувати супротивлятися. Всі розуміють, що НАТО – це колективна інституція, де рішення приймаються єдиним голосом, але з іншого боку всі розуміють, що НАТО – це інституція з тотальним переважанням і домінуванням Сполучених Штатів. Тому що саме Сполучені Штати – це та країна, яка має ту зброю, яка нам потрібна, і в тій кількості зброї, яка потрібна Україні для перемоги. І готовність Сполучених Штатів дати Україні запрошення, не приєднати до НАТО, дати запрошення з умовами, з різними вимогами, з подібними процедурними аспектами, означатиме, що значна частина з решти, хто вагаються, вони пристануть до позиції Сполучених Штатів. Німеччина так точно, і для цього є вже декілька попередніх історичних підтверджень, зокрема питання надання тих же леопардів, коли Шольц ховався від ЗМІ і намагався уникати будь-яких коментарів, але після того, коли вийшов Джо Байден і заявив про те, що Абрамси поїдуть в Україну, з'явилася політична воля із Берліна. І так само з низкою інших країн, безперечно, наявність там Словаччини і Угорщини не викликає в українців сумнівів, але і позиція цих країн може змінюватися. Є сила переконання, є доволі однозначні інструменти впливу, економічні, політичні на уряди цих країн, які можуть швидко змінити їхню позицію. Але навіть у випадку запрошення України до НАТО сам процес приєднання може зайняти роки для ратифікації цих угод парламентами, для того, аби технічну відповідність реалізувати, для того, аби виписати умови, які передбачатимуть, що Україна вступає чи то повноцінно відразу всією територією, але з певними обмеженнями, чи чекає повного завершення війни, умови невизнання жодної окупації і переходу окремих територій під владу Росії. Це дуже важливі юридичні моменти, які потребуватимуть також певного часу. Але в мене відчуття, що зрушення за цим напрямком можливі після 5 листопада, тому що тоді із Джо Байдена, в незалежності від того, як закінчаться вибори, спаде ось ця обмеженість і скутість в діях, тому що на нього не тиснутимуть рейтинги партії, на нього не тиснутимуть опоненти, і він матиме всю повноту повноважень і можливостей для того, аби прийняти ті рішення, які дозволять йому війти в історію як дійсно прогресивний демократичний лідер вільного світу, який допоміг Україні здолати авторитарну і набагато більшу країну під назвою Росія.